Водії звично кермують автомобілями, пішоходи звично переходять дорогу і в більшості своїй усі керуються правилами дорожнього руху, засвоєними ще з малечого віку. Проте час від часу хтось необачно порушує ці правила, в результаті аварія. В році 2016-му їх було немало, різних за рівнем травматизму чи матеріальних втрат. Початок року 2017-го вселяє деякий оптимізм.
На території міста Коростень та Коростенського району зареєстровано 7 ДТП, в яких автомобілі отримали механічні пошкодження. Є й позитивна тенденція. За даний період часу не зареєстровано жодна дорожньо-транспортна пригода, під час якої отримали люди тілесні ушкодження.
Їздити та й переходити дорогу з порушенням правил сьогодні стало вдвічі небезпечно. Суттєво зросли штрафи для порушників. Це вже не сотні, а тисячі гривень, з якими досить сумно розставатись.
За перше виявлення керування водієм транспортним засобом в стані алкогольного оп'яніння штраф 10 тисяч 200 гривень і позбавлення права керування сроком на один рік. Це за першу частину. Друга частина йде більше і третя ще більше. Порівняно з штрафами, які були, це 3400 гривень, та там були санкції або позбавлення, або громадські роботи. В першу чергу, на мою думку, впливає підвищення дисциплінованості самих водіїв і інших учасників дорожнього руху. Також проводяться профілактичні акції, бесіди в трудових колективах, в дошкільних та шкільних навчальних закладах. Проводиться активна профілактична робота під час нагляду за дорожнім рухом та виявлення правопорушень правил дорожнього руху.
До речі, штрафувати можна й пішоходів. Для водіїв же це додатковий клопіт, можливість вилучення прав за скоєння адміністративних порушень, за які можуть позбавити права керування транспортними засобами. Дисциплінує водіїв і обов'язкове з 1 січня поточного року носіння форми працівниками дорожньої патрульної служби. І те, що навіть під час вихідних працівник ДПС залишається на службі.
Працівник поліції має право відреагувати на порушення, а також на будь-яке звернення громадян, навіть якщо він знаходиться в цивільному одязі. Він зобов'язаний, якщо є можливість, зафіксувати та повідомити той наряд, який знаходиться на чергуванні, щоб вони виїхали на місце скоєння правопорушення.
Загалом сьогодні у Верховній Раді України знаходиться чимало законопроєктів, що мають ще зменшити кількість неприємних пригод на дорогах нашого міста в тому числі.